На Сталеварів, 16 зруйнована частина будинку вже зведена, встановлені всі віконні блоки. Також добігають кінця роботи на покрівлі. Зокрема, вже виконаний гідробар'єр. На наступному тижні, якщо дозволятимуть погодні умови, будівельники планують продовжити роботи з монтажу електричних мереж, а саме поквартирне прокладання кабельних ліній.
На наступному тижні ми поставимо ще входні групи, да, металічні двері. І будемо вже, якщо буде тепло, приступаємо в повному обсязі. Плануємо вже прокладати систему опалення, трубопроводи, водопровід, каналізація. Нам потрібно хоча б там 0 градусів. Тому що пластик він не любить такого.
Роботи виконуються паралельно, тривають вони і в підвальній частині. Там облаштують найпростіше укриття, воно буде розраховане на 50 людей.
Буде облаштовано санвузлом, душовою, кімнатою приймання їжі, вентиляційною системою, ну, ліжками, столами, як це передбачено інструкцією по <clears throat> укомплектуванню найпростіших укриттів.
Працюють ремонтники і на Зестафонській, 10. Там виконаний повний обсяг робіт поквартирного оздоблення. Завершуються роботи на сходових маршах, в планах прокладання газових мереж. На прибудинковій території цьогоріч планують також облаштувати укриття.
Треба йти тоді в коригування проєкту, тому прошу вас, щоб ви проговорили це питання, обов'язково, щоб ми встигли це зробити. Ось і на наступний, на цей вже рік, щоб ми пішли теж на будівництво цього найпростішого укриття. Досвід у нас вже є, в принципі, як на Соборному, тому давайте це зробимо. Тому що там, дивіться, практично двір, 4 будинки є багатоповерхові, і він зайвим не буде однозначно. Тим паче, що сьогодні є такі умови, що і від президента, від області, о тому, що якщо ми здаємо якісь відновлювані будинки, обов'язково повинно, щоб було укриття. Тому там є всі умови для того, щоб його зробити.
На Соборному, 151 будівельники теж працюють. Там з першого по четвертий поверх вже виконуються роботи з оздоблення квартир.
Так як у нас ще не було зроблено <clears throat> піддашок з архітектурних елементів, ми не могли закрити повністю дах. Наразі уже вчора встановлено останній архітектурний елемент, і на початку наступного тижня ми вже накриємо повністю дах, і вже дах буде виконано у нас на 100% і на 100%, і ми вже можемо приступити до ремонтних робіт на п'ятому поверсі в квартирах. Встановлюємо нові перила по всім 15 під'їздам. Лицевій фасадній частині зі сторони Соборного продовжуємо роботи з реставрації, встановлені колони, встановлені вже вітринні вітражі.
На Кияшка, 22, зокрема, тривають штукатурні роботи, шпаклюються стіни. У квартирах такі роботи виконані відсотків на 60. Здійснюються штукатурні роботи і на сходових клітинах. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.